Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. І сьогодні я хочу вам показати свої <clears throat> знахідки прикрас, переважно брошок. Сподіваюсь, що вам буде цікаво. Отже, хочу розпочати з такого намиста з кристалами Аврора Боріаліс. Це вже втретє, насправді, в мене подібне. Вони всі різні, <laughs> але саме з такими кристалами, вкритими тільки з одної сторони або з двох сторін. Ближче буду показувати. Ну, я думаю, що такі зустрічаються багатьом. Наскільки воно стареньке, я не знаю. Але воно мені подобається, і я купила його в свою колекцію. Наступне досить велике, і не знаю, наскільки воно старе. Думаю, що це, ну, може, більш сучасне, але сподобалась мені техніка виконання. Немає застібок зовсім, є тільки ось такі намистинки, перлинки, ні, намистинки, вони розмальовані. Але я думаю, що це не вручну зроблено, це якась техніка, яка, ну, нанесення, напевно. Воно не стирається, воно таке в гарному стані. Але між ними, ось подивіться, тут такі кристали скляні. Це, напевно, пластик все ж таки, а ось тут скляні кристали, між ними проставочні різні намистинки. І воно в досить гарному стані. Мені сподобалась техніка виконання, сподобались ці намистинки, я його купила. І ще одне я хочу вам показати, це кольє, напевно, вже. Тут неймовірного кольору ці кристали блакитні. Також такий шпрингельний замочок з додатковим ланцюжком. Дуже красивий, в гарному стані теж, дуже красивий колір цих кристалів. І він, камера передає точно. Ось така знахідка. Хто дивився мої попередні відео з біжутерією, пам'ятає, що я придбала таке теж кольє з метеликом від компанії Лангані. Це місцева компанія, яка існувала, була заснована в 1952 року, і вони випускали різну продукцію. Ну, там я більше розповідаю про цю компанію. Лангані, отакий напис на зворотньому боці. У них є різні прикраси. В даному випадку це навіть дві у мене прикраси я придбала одночасно. Тут традиційна для багатьох німецьких прикрас вставка з тканини.
Металеві такі елементи. Це, напевно, ось це теж з тканини, цей обідок червоний, ну, такий як шнур, напевно, так. Вона досить в гарному стані, я весь час це буду повторювати, напевно, перепрошую. Перша брошка. І друга ось така. Це пластик, білий пластик і маленькі прозорі кристалики навколо. Це також пластик обідок жовтого кольору. І також тут є маркування. Ну, я їх купила, тому що це місцева німецька компанія, а я так собі вирішила, що все ж таки буду переважно, ні, напевно, не переважно, але як буде траплятися, купувати німецьку біжутерію. Ну, цю я знаю вже, бачила клеймо, тому, звичайно, мені зрозуміло, що я купила її, ці дві брошки. Ще одна німецька або австрійська брошка. Я вирішила, що це радянська. <clears throat> Не знаю чому, тут просто по наїтію, як то кажуть. Вона металева, штамповка. Вона досить старенька, вінтажна, скажімо так. <clears throat> Тут вставка порцелянова або просто керамічна з зображенням букетику. Це не ручний розпис, це деколь. Але чому мені здалося, що радянська, ця емаль, це холодна емаль, напевно, да? Вона, ну, ось такий вигляд має. Цікава річ. Потім я знайшла, що це або Німеччина, або Австрія. Ну, ось така в колекцію теж пішла. Тепер я покажу вам дві прикраси, дві брошки, які чат GPT назвав, ну, нібито вони належать дуже відомим компаніям. Перша брош ось така. Він сказав, що це Джуліана. Чому він сказав так? Бо я потім знайшла, що оця форма розташування кристалів, вона повністю повторює одну з прикрас Джуліани. Тільки там переважно, ну, тут замість цих намистинок теж прозорі кристали. Але, звичайно, це не так, тому що, ну, у Джуліани ніколи не було цієї планки. Досить в поганому стані зворотній бік. Я маю на увазі чимось вкритий цей метал. Він, ну, я вичищала, але так, знаєте, обережно. Ну, ось така брошка. І друга брошка, він мені сказав, я маю на увазі чат GPT, що це Міріам Хаскел. Ну, Чому так? Тому що прикраси, елементи, оці штамповані листочки, різні ці речі, вони дуже нагадують подібні прикраси. Але останнім часом я читала, що для Міріам Хаскел працювали різні дизайнери, тому, можливо, тут немає нічого. Ясно, що вона старенька, немає жодного клеймування. Це пластик. Я коли брала, вирішила, що це бакеліт. Може бути бакеліт. Ні, це просто пластик. Досить старенький також, але вона знов-таки в гарному стані, досить гарному. І вона мені сподобалась. Я відразу помітила її, не знаючи, що це Міріам Хаскел може бути схоже, я її забрала, бо вона мені сподобалась. Ось така прикраса. Ще одна брошка, про яку я не можу скласти своєї думки повноцінної, тому що не вистачає мені знань. Вона досить велика, вона важка. Можливо, це або кіч, або шедевр. Можливо, вона китайська. Ну, чому я взяла? Тому що цей камінь – це малахіт. І мені сподобалось оце оздоблення. Нещодавно я на одному з фломарктів побачила точно таку з іншим каменем, але теж камінь, але срібного тону. Я подумала, можливо, це Англія якась. Хоча ось такий зворотній бік. Що ви скажете? Я б хотіла, звичайно, почути думку людей, які збирають або розбираються в подібних. Ну, теж вона в мене є саме через цей красивий камінь малахітовий. Ось така теж знахідка. Досить мало я купую і знаходжу сережок. Ну, це кліпси. Ще одні в мене є теж німецькі кліпси. Я думаю, що це німецькі. Мені сподобалось оце оздоблення. Імітація перлинок досить великих. І подивіться, як квіточка розташовані всі ці білі кристалики. Носити я не буду. Я думаю, що я давно вже не ношу кліпс. Хоча оця, там, де є оця подушечка, вона краще тримається. Так, фокус. Не знаю, бідне, що йому робити. Тут подушечки немає на цій, тому вона пережимає вухо і тому це незручно. Хоча не досить симпатичні, як на мій погляд. І ця обробка, ця робота досить приємна. Тепер знову брош. Я її придбала через оці блакитні кристали, дуже красиві. Два тона металу, білий метал і жовтий тут поєднаний. Білий срібний тон, він такий матовий.
Трошки ось тут блискучий, глянцевий. Ось, і мені сподобались ці кристали. Я не знаю, хто її виробив. Продовжуючи тему блакитних кристалів, хочу показати вам ось таку брошку. Її треба чистити, дуже добре чистити, але я не маю матеріалів, не маю досвіду, і поки є так, як є. Але дуже красиві кристали. Вона, напевно, чеська, ну, знов таки, як кажуть дівчата, що це або Німеччина, або Австрія, або Чехословаччина. Якось вони відрізняють оцей зворотній бік, якось відрізняють, що на що схоже. Можливо, тут був тромбон, застібка, а можливо, ні. Так. Ну, а сама брош, звичайно, дуже красива. Це одна. І ще одна ось така. Вона більше схожа, ці кристали більше підходять саме до кольє, яке я показувала на початку. Дуже гарна брош. Застібка ось така. Ось така брошка. Симпатична. І ще одна брош. Тут вже вона мені схожа на першу, але золотий тон. І це, напевно, імітація бірюзи. Так само такий гачок, просто гачок. Штампована вона, але мені вона дуже сподобалась. Наступна брош, вона з пекінським склом. Я дуже хотіла подібну прикрасу з таким склом, і мені вдалося купити. Я хочу сказати, що оці дві попередню з синіми бірюзою і оцю прикрасу, і ще декілька я покажу пізніше, я придбала на каналі <clears throat> Вінтаж Гранату пані Наталії, яка живе у Празі, яка дуже давно займається прикрасами, і я в неї купила, в неї чудові прикраси з гранатом, з гранатовим склом і з гранатом. Тому я вам рекомендую її канал, Вінтаж Гранат він називається. А тут маленькі перлинки, вони, ну, я думаю, що це пластикова історія, але вони не зовсім добре збереглися. Так. Будь ласка, фокус. Але вона ось така красива, красива брошка. І дуже мені, дуже-дуже мені подобається. <clears throat> Ще одна прикраса.
Від пані Наталі. Ні, це не та. Ось ця. Це в стилі арт-деко прикраса. Ну, треба закривати, бо не хоче. Ось така неймовірна, на мою думку, брош велика. От її зворотній бік. Вона дуже красива, як на мене. І ще одна брошка, яку я придбала у пані Наталі, це ось така, теж в стилі арт-деко, неймовірна квітка. Я не зустрічаю подібних прикрас тут, навіть на тих столах, де продається антикварні броші, біжутерія і так далі. А <clears throat> така брош мені дуже сподобалась, ну дуже. Ця квітка, ось її зворотній бік, радійована, напевно, покриття. Просто така застібка. Що ви скажете? Якісна. Вона без маркування, але форма і вигляд говорить сам за себе, що це старенька брошка в стилі арт-деко. Щаслива. Дякую, пані Наталі. При нагоді хочу вам подякувати. Ще одна дуже давня знахідка, теж в стилі арт-деко, але це більш сучасна, це друга половина 20-го. Я не знаю точно, чи це 50-ті роки, чи 60-ті, але вона <clears throat> не має підпису, але тут є місце для маркування. Я знайшла подібну тільки в золотому тоні. Це французький дизайнер Жан-Луї Шерер або Шерер. І він випускав, окрім моделі, ну, тобто одягу, він випускав парфуми і робив прикраси. Ось це я її теж знайшла. Ці перлинки срібні такі. Мені дуже сподобались. Я пішла, потім повернулася, забрала за ту ціну, яку мені сказали. Тому що я подумала, що це щось таке ну, особливе. І потім я знайшла, що саме це Жан-Луї Шерер. Кому цікаво, можете подивитись, пошукати про нього інформацію. Ось така брошка. Вона в робочому стані. Не думаю, що я буду її носити, але для колекції вона мені дуже підходить. Ще декілька брошей, не буду, напевно, всі показувати, але такі, які мені дуже подобаються, я хочу вам сьогодні показати. Ось така брошка, вона легенька, Такий зворотній бік, трошки чорніння тут є. Вона теж в робочому стані, все в порядку з застібкою. Тут є номер. Якщо ви подивитесь, то 71 номер. Ну, тобто вона номерна. Я не знаю, чи це пластик, вона досить легенька. Можливо, білі оці перлинки – це пластикові, а рожеві, мені все ж таки здається, що це скло. Можу помилятись, не знаю, можу помилятись. Але вона мені теж сподобалась, і саме через те, що вона з номером, я вирішила її купити. Наступна брошка точно має скляні оці намистинки. Це листочок, в якому вставлені листочок разом з квітками. Тут неймовірна робота, тут дуже така тонка робота. З обох боків такі маленькі, оці рожеві. Вони не такі прозорі, як оці маленькі, я маю на увазі, вони не такі прозорі, як оці центральні. Це скло, видувне скло. Немає номеру, нічого такого немає. Чорніння також є, спеціально таке штучне. І ось такий листочок з неймовірними скляними намистинами. Ось така брошка. І ще одна трошки інша, але мені здається, вона дуже старенька. Подивіться, будь ласка, що ви мені скажете. Тут білі намистинки, ну, перлинки, в більш-менш нормальному стані вони збереглися. Ось такий зворотній бік. Можливо, вона англійська? Не знаю. Така застібка. О, сонечко вийшло трошки. Ось така брошка. Теж вона мені дуже сподобалась. Я її купила. Тут така тонка робота, ці листочки, квіточки. Красива брошка, дуже красива. І наостанок я хочу вам показати дві брошки, які, я думаю, що вони теж дуже старенькі. Перша ось така, можливо, як планочка така невеличка. Теж, ну, бачите, треба чистити, треба братися. Красиві кристали аметистового, напевно, кольору. Зворотній бік ось такий, теж просто гачок. Можливо, це Англія, можливо, це Франція, не знаю.
Ось така брошка. Вони не дуже рівні, воно тут є якісь такі, вона недосконала. Ну, ручна робота. Ось така брошка. <clears throat> І остання, на мою думку, вона антикварна. Що ви скажете? Це з колекції, напевно, з таких цих прикрас траурних королеви Вікторії. Подібний, ну я не скажу, що таку форму, але з подібного матеріалу я бачила на каналі у пані Олени Маск, я бачила подібні прикраси. Ось такий зворотній бік. Тут просто гачок, ну гачок тут вже такий свинячий хвостик. Ось така ця частина, що говорить про її вік. Потерта оця металева основа, досить потерта. І такий зовнішній вигляд має ця прикраса. Що ви скажете? Отже, друзі, я закінчила показ того, що планувала. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Якщо у вас є відповіді на ті питання, які я поставила, або ви вважаєте, що я в чомусь не права, я з задоволенням почую це, прочитаю і буду вам неймовірно вдячна за ваші думки, ваші знання, які ви зможете або захочете мені запропонувати. Дякую, що дивитесь, дякую, що додивились взагалі до кінця. Це не характерна для мого каналу такий напрям, але він все більше і більше мене забирає. Бажаю всім всього найкращого. Дякую, що дивились. До зустрічі, на все добре.